Юсипенко Поліна, учениця п'ятого класу Трибусівської гімназії, Людмила Максимлюк. Я Україна. Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш мене здолати? І грози, і гради ранять мої груди. Не раз приходилось мені вмирати, щоб відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і мати дочекається на сина, і кануть небуття на схід тумани, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краї прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.